Всем привет, ребятки! Це буде таке трошечки грустне відео, потому що мій TikTok заблокировали. Я сейчас вам все подробнее расскажу.
Моєму аккаунту должно було, ну, вже було 3 місяці. Вот, його заблокировали, тому що я почала вести лайв-трансляції, у мене появилась така кнопочка, тому що в мене її не було. Вот, а в дівчаток вона була, хоча в них, ну, у них було 100 підписчиків, у мене було, ну, 107 десь підписчиків. Вот, я почала вести лайв-трансляції, тому що, ну, у мене не було кнопки, я почала писати в поддержку TikTok, вони, ну, зробили мені кнопку, так сказати, добавили її. Я почала вести лайв-трансляції, мене блокували, бувало, на 10 хвилин, короче, ну ви поняли. Потім якось з одної лайв-трансляції мене просто, я вела, і мене, я лицо не показувала, то есть, ну, уже, просто я сиділа, я вже поняла, що, типа, лицо нельзя показувати, я просто поставила камеру і отако сиділа, мого лица, ну, було ухо видно, вот, і була маска собачки, і то вона була виключена, тому що я тоді красилась, ну, і лицо даже не було, поэтому їй не було на що фокусуватися, типа, вот. Ну і, короче, і тоді я пригласила свою подружку на ефір, ну, як пригласила, просто прийняла, но в неї не було кнопки лайв-трансляції, типу, просто прийняла, і ми з нею просто балакали трошечки. Потім я закінчую ефір, хочу почати новий, починаю новий. І мені, кстати, на тому ефірі багато попереджень приходило, що, типа, мій ефір не буде попадати в рекомендації. Вот.
Новий ефір. В итоге що-то знову мені приходять попередження, я не розумію, чого вони просто мені приходять. Ну, типу, що 10 минут, там і мене прийшло 6 попереджень, то есть, считай, цілий час би мій ефір не попадав в рекомендації. Вот, ну, вела його минут 20, вроде бы. Ну, примерно, я не помню. Ну, короче, даже меньше, возможно, я не помню. Ну, короче, и в итоге я закінчую ефір і хочу начать новий, но в мене вже нема кнопки, і мені пишуть, що доступ до ефіру мені заблоковано. Вообще дуже класно нафіг. Але коли я почала, короче, самий перший мій ефір, у мене появилась кнопка, і я включила таку камеру, сіла, в мене було видно лицо, і я збиралась, типу, не краситися, а щось робити, чи просто вести ефір, не помню. І просто нафіг, да, я збиралась вроде краситися. Мені прилітає сообщение, що мене заблокировано ефір. Ну, я думаю, ну капець, перша трансляція і просто заблокали. Типу, я тепер вообще не зможу вести ефір. Ну ні, я потім змогла їх вести. Мені потрібно було подати апеляцію. Боже, я вже плутаюсь, тому що я дуже швидко говорю. Потрібно було подати апеляцію. Вот. Я її подала, але в итоге пройшло декілька днів, і в мене забрали кнопку лайв-трансляції. Вот. Просто її не було. Ну, в принципі, мені вже було пофіг, в принципі, нічого страшного вже, да. Вот, а потім сьогодні я дивлюсь TikTok, і мені присилає вот такий от скрін, десь я його тут прикріплю. Вот, ви можете зараз почитати. Подожду пару секунд. Ну, надеюсь, що ви прочитали. Якщо що, поставте на паузу. Вот, ну, короче, и вместе з цим скріном прилітає вот такий вот скрін. Ну, десь я тут його вже розмішу. Чи десь тут, не знаю, короче. Типу, що мій аккаунт заблоковано. Дуже класно. Я така в шокі. Ой, я була дуже зла, тому що, ну, це капець нафіг. У мене стільки вогників було на тому аккаунті, але на прошлому аккаунті до цього в мене було ще більше вогників.
Обидно, конечно, потому що і історії, і чернетки, це все, типу, удаляється. Не понимаю, що TikTok не може чернетки з одного аккаунту, якщо заблокували, перевести на інший. Ну, типу, це вообще мене бісить. Це случилось сьогодні, і в мене є телеграм-канал. Вот, я в нього сразу написала, там уже всі мої знайомі узнали, вот, але в мене були ще другі аккаунти, і я на нього просто на другий аккаунт зайшла, вот, і все. Тепер у мене там, наверное, будуть вогники. Я, конечно, розстроєна із-за вогників. Але, в принципі, ну, нічого страшного, пофіг.
3 місяці назад у мене теж був аккаунт, на ньому було 300, ну, підписчиків десь, майже 400, вот. Даже 400, наверное, я не помню. І йому було роки два вже, наверное, може даже три. І, короче, 2 роки десь примерно, ну, назад, я помню, я викладала відео ліпсінг. І там у мене було видно лицо, і по ньому у мене прям було тоді, ну, детське лицо, понятне дело. Вот, і тоді TikTok мене не блокав. Вот, і тоді якось я почала заробляти, не заробляти, а, короче, у мене, ну, 300 підписчиків це було много, ну, тако, нормально, короче. Вот. І, короче, у мене теж дуже багато вогників там було, дуже багато. От на тому аккаунті було дуже много вогників. Менше, ніж на цьому, який мені сьогодні заблокували. Вот, і помню, я даже не помню, як він мені предлагав подати апеляцію, ребят. Я не можу виговорити це слово.
Пам'ятаю, як мені TikTok предлагав подати апеляцію, вот, потому що, ну, я просто цього не помню. Короче, я помню, ми з моєю подружкою їдемо з кінотеатра, і в тролейбусі, чи маршрутки, не помню, маршрутки вроде. Я заходжу в TikTok, і мені пише: "Твій аккаунт заблоковано". Я така: "Дуже дякую вам, я дуже вдячна". Вот, може, в мене десь я знайду цей скрін і теж його десь тут, короче, прикріплю. Короче, можна було знову подати апеляцію, но я тоді все просто відмінила. Просто я їхала в маршрутці, я нажала якусь кнопку, воно все пропало. І тепер я не можу вернути свій той аккаунт. Ну, вже теж як є, звісно, я вже привикла, що то, ну, типа, потім я создала новий аккаунт, я вже привикла, мені було пофіг. Але коли цей заблокали, то я трошки розстроїлась, але, в принципі, мені чесно, ну, я не сильно розстраюсь. Якось, в принципі, можна сказати, що пофіг. Короче, десь тут я вам прикріплю свій новий аккаунт, вот, щоб ви на нього підписалися. Вот, хто зможе підписатися, підпишіться, пожалуйста. Ну, не сильно розстроєна, вот. Розстроєна трошки, але я теж могла подати апеляцію на цей аккаунт, який мені сьогодні заблокали, але не подала, тому що, ну, короче, я подала, і, ну, типу, нажимаю подати апеляцію, і мені, типу, пише: "Введіть свій рік народження, дату і місяць". Я ввожу, а до цього, коли я подавала апеляцію, я вводила зовсім різні інші числа, типу, знаєте, тако наугад. Вот. І, короче, ну, год я правильно поставила, а дату і місяць неправильно. Вот, і вона каже: "Сталася помилка, повтори ще раз". Я 10 разів повторила, воно нічого. Ну, короче, мені стало пофіг, я така: "Наша мені ця апеляція, до свидос".
Такий, типа, влог грустний вийшов. Надіюсь, вам понравилось це відео. Не забувайте ставити вподобайки. Якщо що, ребят, я не плачу. Не знаю, що це так освітлення світить, будто би у мене сльози, але я не плачу, все хорошо. Вот, не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на мій каналчик. Всім дякую за перегляд, всім пока!